Вітаю, з вами автоінструктор Роман. У нас буде зараз перевірка знань Артема. Так, ми на перехресті, базар вокзалу, будемо рухатися ліворуч на перехресті. Розповідай, кому будеш поступатися.
Поступаємось трамваю і тим, хто праворуч.
Це у нас буде перешкода справа, або зустрічка, або тим, хто по головній. Її можна називати по-різному, коротше, але якщо ти з'їжджаєш з головної, ти поступаєшся головній.
Так, все вірно.
По п'ятницям, до речі, тут базар, хто не в курсі і не знає. Тому ми завжди з лівої смуги їдемо навіть по головній. Ну і в Гродницьку ніяк не поїдеш. Добре, і попутного, і зустрічного немає. Добре.
Червоний вообще огонь.
Добре.
Будеш кричати на мене чи ні?
Ні. Ти ж вже вроді навчений. По сторонам дивишся, то можна на розслабончику. Хіба що провтичиш дівочку на пішохідному, тоді ладно.
Якщо в короткій спідничці, то ні.
<laughs> До речі, да. Добре. Далі будемо розвертатися. От колега хуйово став, дуже. В нього, блін, да.
100% за право, да?
Міг. Але добре, вирішив добре.
Ти ще й тут туксон щось.
Так. Ну, Туксон похрін, колега там щось завтичив. Да?
Да, і колега, більше колега, я зрозумів, що в мене жопа буде стирчати.
Да.
Якось так. Так.
Тут, до речі, розворот заборонений, тому що, да, пускає, приймаємо твою пропозицію, дякуємо.
Дякую.
Тому що менше 100 метрів огляду. Але тут не зовсім класичний розворот, бо ми в прилеглу пірнаємо, не мов би в поворот. Тому, в принципі, добре. Далі ліворуч, кому поступаєшся?
Перешкода праворуч. І всяким бігаючим шановним.
Добре. Далі прямо, кому поступаєшся?
Пішоходи. І тим, хто праворуч буде їхати по головній.
Може, ще комусь?
А, ну і звичайно тим, хто ліворуч.
Артем, всім, блін.
Всім.
Всім. З усіх напрямків всім.
Лишимо трішки місця.
Да, під дві смуги. Ти поступаєшся, по суті, головній, головна в тебе звідти туди. Оцим, що сюди ліворуч повертають. І, бля, це вчора у нас по зустрічці там Ауді, да? Нас обганяла. І це лізе <clears throat> майже з зустрічки.
Там червоний вже.
Ну, на самом деле, ідеальна траєкторія трошечки лівіше, десь на пів метра лівіше. Але він точно на зустрічці, і цей товариш теж. Тож враховуй їх. Ну, у нас сьогодні п'ятниця, тут двіж, тому не так все просто. Просто, якби це перехрестя розвернути в звичайне, то ти б поступався тим, хто зліва і справа, і трамваєм. Просто в тебе ті, хто зліва, це он ті, бо головна туди заходить. Так, да. Ми втичемо, стоїмо далі.
Не встигну, бо вони ж.
Не встигнеш. Тут класна позиція, що справа червоний. Видивляйся, видивляйся. Ох, тьотя заїхала, блін, такою широкою траєкторією.
Да, вона мало би.
Ризиковано. Вона їхала типа прямо, потім провтикала. Добре, добре, добре. Видивився добре. Далі пошукаємо місце для зупинки.
Їдеш? Місце для зупинки, ну. Всі.
Добре, продовжуємо рух. Рухаєшся до перехрестя, на перехресті ліворуч, і якщо щось цікаве будеш бачити, коментуй. Що ти там бачиш і що ти будеш робити.
До перехрестя і...
На перехресті праворуч.
Так, тут у нас пішохідний, прикрите автобусом дуже стрьомне місце, тому максимально.
Добре, гарно заглянув, пойдет. Обмежена оглядовість по пішоход – це самий стрьом, якщо його, не дай Бог, провтикаєш там в реальному житті, там, можливо, хтось вискочить, то буде піздець.
Так, тут є можливість перелаштуватись, якщо досить сильний.
Гарно считав. Добре.
І газочку. Так, на перехресті праворуч, так, десь в районі прилеглої тихої.
Угу. Да.
Дивимось праве дзеркало, ще й тих правих. Десь так.
Ну, майже трохи ж можна було, ну, правіше, да.
Раніше.
Пойдет. До перехрестя на перехресті ліворуч.
Окей.
Ну, тут ямку заробили вже не цікаво. Але дивись, якщо припаркована машина, в неї білі ліхтарі загоряться, вона тебе ні хрена не бачить, вона виїжджає по відчуттям. Потихеньку, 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 розраховуючи на те, що ти зреагуєш, пригальмуєш або обійдеш, або посигналиш. Ти щось повинен будеш зробити. Як мінімум підстрахуватись, пригальмувати і, можливо, навіть випустити.
Будь ласка.
Не реагує, махає, добре, не наша. Але стоїть прямо там, де треба зупинятися вже. Тобто за метр від пішохідного. Тут кому поступаєшся?
7. І останній пішохід.
Ну, про останніх ми кажемо так, типу, на світлофорі, щоб розуміти, яким ми поступаємося, яким ні. Тут ти і першим, і останнім, блін, тупо всім підряд пішоходам, якщо в тебе світлофорів немає. Тобто, коли світлофори, то у якихось пішоходів просто може бути червоний. Тоді ми вже там вибираємо, де останнім, не останнім. Так по-любому всім.
Так, я розумію, мені можна вліво тут, да? В принципі.
Не факт, тому що, бачиш, джипяра трошки правіше йшов.
Тобто куди хочу, туди й можу.
І вони можуть йти ще посередині, і посередині заходити, ти з ними перетинаєшся. Тут, і якщо їх толпа, ну не варто цією фігньою страдати. Якщо зліва, наприклад, нікого немає і в тебе справа далека машина, і вона явно в правій смузі, то ти можеш собі заїхати вліво. Ну, тобто тут уже треба враховувати. Бо бачиш, вантажівка йшла по правій смузі, але вімкнула лівий показчик. Вона більше по правій йшла, правда ж?
Да.
Я думав, вона піде по головній. Оцей вімкнув, бачиш, правий показчик. Тож разом з ним ти можеш заходити.
Хай вже буде вправо. Все, в правій і тримайся. Хотілося б, щоб ти зайшов все-таки вліву. Ти ж типа з ними розходитись планував, да? Але ти можеш тут і вліву, і вправо зайти. Ти з єдиної полуторки повертаєш ліворуч, ти можеш смуга брати. Далі ліворуч на перехресті. Але навіть якщо ти планував зайти вліву, а попав вправо, ти залишаєшся в тій смузі, куди ти вже в морду всунув.
Так, тут у нас пішоходи плюс зустрічка.
Добре. Ну, майже. От 8 із 10, да, майже вправо.
Майже, майже вправо.
Пойдет, пойдет. Це зарахується.
Так, пішоход. Якось він дивно йде.